Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І знову наша улюблена рубрика. Я собі виписала ваші запитання і будемо йти по порядку. Дивіться, вчора ми робили на Крим. Так? І тут таке запитання, чи потрібен цій сімейці Крим? Зараз ми подивимося. В принципі, у мене чомусь таке відчуття, що він їй не потрібен, але хто його знає, подивимося. І так, якби він їй потрібен був, вони б його давно взяли. Зробили би там Швейцарію для себе. І, як то кажуть, знаєте, таку нейтральну країну. І так, чи потрібен сімейки Крим? Не бачу. Uh-uh. Ні, ні, ні. Їм ці заморочки не потрібні. Ні. Ні, стопроцентно. Але, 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 зараз я скажу. Але все рівно, все рівно, воно їм не, знаєте, як кобилі п'ята нога, е, як то кажуть, нафіг не потрібно, але, але, ось ці, ось це все, що з Кримом робиться, це для того, щоб людей застрахати, налякати, напрягти, просто зробити, я так відчуваю, це просто таємні їхні ігри, а нас, ну, взагалі, людей, знаєте, зробити такі коливання в суспільстві. Воно йому не потрібне, і ми відвоюємо це все назад. Не потрібне, не бачу я цього. Абсолютно. Це для них, знаєте, заморочка, ем, воно їм нічого не дасть. Я не знаю, чи є там якісь копалини, чи ще щось. Без поняття. Там наскільки ні води, нічого нема. Хоча, хоча, якщо з пустелі зробили, ем, з Еміратів, так, там, з Дубаю зробили перлину, чому би не зробити з, з цього? З Херсона, хотіло мені сказати. А Херсон теж перлинка. Ось, то можна і з Криму зробити. Ось, перлину. У нас в Криму можна зробити наш український Дубай. Не потрібен їй. Все, не потрібно. Не бачу я цього, щоб їм то потрібно. У них просто, знаєте, таке, заморочки. І так, одне питання ми пройшли ваше. Мені теж було це цікаво, тому будемо дивитися надалі, що у мене тут є далі. І так, Крим ми подивилися.
Ви знаєте, тут задається питання про голодомор. Дивіться, чи має, теж, я не пам'ятаю, якийсь паучок чи ще хтось. Ось, я забуваю, не написала, але забуваю. Дивіться, він декілька питань, він чи вона, не знаю, хто його, <laughs> паучок. Він. Чи має відношення сімейка до цього злочину проти нашої країни? Тобто цей голодомор. Ще хтось задавав питання по голодомору. Ось, будемо зараз дивитися, чи має. Ну, мої відчуття кажуть, що так. Це у них все. І там потім іде, зараз, зараз, зараз. Так. Зараз будемо дивитися, тому що тут такі подібні. І так. І так, чи був голодомор спланований проти нашої країни? Да. Да, це їхні плани. Угу. Це їхні плани, мої дорогенькі. Е, для чого зараз я ще? Для чого це все? Ну, от бачите, темна карта виходить. Я так думаю, що їм було, бачите, десятка кубків. Десятка кубків говорить потолок. Потолок, можливо, людей. Потолок емоцій. Ми колись вже говорили про те, що українці, чому у нас чорнозем. Я цього не знала. Багато ходять слухів, що ну, кожний, кожний говорить те, що він відчуває, через те, що у нас дуже багато е, отої пошесті приходить, гине, тобто е, буде новий чорнозем. Да? Ось. Е, але, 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 через те, що в зоні пробуждення вони дивилися, вони розглядали, чому в Україні чорнозем. Мої дорогенькі, це через наші емоції. Тому що українці вміють як завзято працювати, знаєте, як, як слабий на голову. Ніби завтра не буде дня. От у нас люди вміють як сильно працювати, так сильно і забавлятися. Щоб ви це розуміли. І оцей от енергетичний поток вкладатися в землю, а потім енергет... оце, розумієте, ось цей е, обмін, е, який у нас в українців, ось цей ві... вільно жити, оце це все, це енергетично робить ось цей чорнозем. І ось тут карта десятка кубків. А десятка кубків – це пік емоцій. Тобто їм вже було забагато. Українців забагато.
На їхні потреби. І тут уже виникає, до речі, від цього паучка наступне питання. Зараз я вам його прочитаю. Ось що він пише. А, пригадую, що ще зі студентських років нам викладач на демографічній екології розповідав, що населення України до тридцятого року становитиме двадцять мільйонів. То що вже тоді було відомо і просувалося в суспільство такі речі, тобто скорочення населення. Чи було це в планах цієї божевільної сімейки? Це був одинадцятий рік, цей, ну, цей паучок пише. Студенти тоді лише посміхалися. Я, звичайно, трошечки скоротила його питання, так, щоб трошки компактніше було. А, дивіться, дивіться, мої дорогенькі. А, пам'ятаєте, ну, в нього є ще про Союз, але ми зараз до Союзу ще дійдемо. Дивіться, а, питання звучало, чи був цей голодомор у планах е, е, сімейки? Да, був. Тому що, ви бачите, силою, силою таємно внідрялися люди, так? Ось, це у нас жезли теж, так? Ось, через чужож, чужих людей таємно, бачите, іде жриця і місяць, ці дві карти взагалі, вони, якщо разом стають, це, знаєте, такі а, не тільки, ну, і ритуальні, можна сказати, робилися речі над українцями. Тобто, а, в мене зараз, знаєте, така думка прийшла, у нас оці мольфари, вони, можливо, ви знаєте, треба буде колись розібрати тему мольфарів. Ось напишете мені, задасте питання, тому що в мене ось тепер виникло таке відчуття, що ось мольфари так само а, були а, саме на нашій території. Хоча, дивіться, були ем, е, ці, як їх, шамани на інших територіях е, земної кулі, так, а у нас були мольфари, процвітали. Ось, а тут мені пішла інформація, що вони через страхи, через мольфарів а, залякували. Як, ну, ось так мені пішло, розумієте? Ось, і, а скорочення пройшло через те, що було вже стеля. Їм вже забагато. І ось ця, ви бачите, українці, будемо так сказати, розповсюджилися, розмножилися, будемо так казати, так збільшилось у нас населення. І їм вже знову забагато устроїли нам войнушку. Ось. Про, про війну ми вже говорили. А тут ми зараз говоримо про голодомор. Так, дійсно, був спланований. Бачите, тут агенти, е, закордонні агенти, тобто сімейки, агенти сімейки.
Тут всі анген, да-да-да, залякати, зменшити. А, ось ця карта. У них була ціль, це була ціль, концентрація на цьому, ціль була. Ось так і ця карта це говорить. Це було, ви знаєте, це не то, що просто сплановано, це у них періодично ціль така. Скорочувати взагалі, не тільки в Україну, так, це взагалі, ми вже про це говорили, що скорочувати конкретно а, всі інші а, ці. Давайте подивимося ще таке питання. Якщо ця сімейка керує людьми, а що вони хочуть нам сказати? Да, бачите, ось військові, бачите, це навіть не військові, це просто сплановано. Дивіться, нам показує старий час, тобто Шерлок Холмс, да? Були е, від цієї сімейки, так, щоб розвалити. До речі, я хотіла про, про Союз Радянський говорити. І випало, я вже почала думати про це, і от воно випало. Тут, скоріше за все, ви знаєте, дивіться, зараз я прочитаю питання, а потім е, поясню. Якщо сімейка керує людьми, зокрема через релігію, то чому вони дали так довго проіснувати Радянському Союзові, тобто це була атеїстична держава? Дивіться, це е, Совєтський Союз тримався, поки їм було потрібно, поки вони з нього щось мали. Що вони мали з Союзу, в принципі, можна зараз подивитися, але потім його розвалили. Вони ж і розвалили. Вони ж його спланували, тримали, скільки їм було потрібно, а потім, знаєте, це завершення відбулося заплановано. Це все заплановано. Союз був запланований. Давайте зараз подивимося, що, що їм треба було від Союзу. Да-да-да, це вже, бачите, ось і карта на дні до цих, що їм він вже не потрібен був. Чотири кубки – це коли вже не потрібно, немає надобності, вже проходять мимо. Все, ми пройшли Совєтський Союз, нам він не потрібен, і його розвалили. Ось так це було. Але мене цікавить інше, що їм треба було від Союзу, від Союзу. Що вони мали з Союзу? Давайте подивимося. Чого вони взагалі його утворили? Чого вони його так довго тримали? Він був сімдесят три роки, здається, якщо я не помиляюсь зараз.
Ось, а, чи сімдесят, а, неважливо, але довго був, так? Чого вони так довго його тримали і чому вони його розвалили? Що вони мали з того? З того. Ви бачите? Совєтський Союз, бачите, що вони мали? Періодично вони нищили е, населення. Е, Совєтський Союз, ви бачите, дивіться, тут, а, як би це сказати, це таке, знаєте, безвихідня ситуація. Тут ворожнеча, якось от мені чомусь крутиться в голові, що ніби а, окультиз, окультизм якийсь вони там мали. А, вони не мали а, релігії у Союзі, так, але мали якийсь окультизм. Чомусь у мене іде ось так в голові, а чомусь в мене пішло окультистичні. А дивіться, візьмемо тоді гаразд, якщо мені так пішло, у них було так, знаєте, це все у них стара наука. Хто пам'ятає, ми говорили про це, звідки ця сімейка пішла. Вона пішла від Атлантиди. Тобто вони вважали, вони вважають себе найстаршою нацією, народом, навіть не народом, вони наймудріші, вони найрозумніші і тому подібне. У них, бачите, це їм потрібно було для того, щоб, тому що Союз, він, як би вам сказати, окультизмом займалися. Згадайте Мавзолей. А, та навіть релігія, вона, ну і були вони атеїстичні. А толку з того, вони займалися окультизмом. Розумієте? А це теж саме е, призводить не до... до... Розумієте, це е, підпільний. Бачите, такий підпільний. Вони, вони ще, знаєте, так, коли прийшов цей шанс, як я це бачу, цей шанс прийшов, утворився цей союз, да? То вони, в принципі, ще поки тоді не знали, але все рівно тут виглядає, що це у них і союз був запланований. А ну, а ну, був він дійсно запланований у них. Да, да, стопроцентово, дорогі. Союз був теж спланований. Це все сплановане. Дивіться, ми вже про це говорили, що ми живемо за їхнім сценарієм. Хтось каже там, наприклад, як вийти з системи, як вийти з матриці. Не треба виходити, просто не реагувати на це. Займатися своїми справами, піклуватися про себе, не заморачуватися, класти себе в центр уваги, енергетично я маю на увазі. Це треба теж розрізняти. Тобто, я так розумію, що, в принципі, їм потрібно було через окультизм страдання.
Бачите, злочинство, це злочини. Це от показує злочини, гвалтування, роз, ну, бідність, це все заморочування, все рівно заморачування людей. Все рівно. Людей водити по кругу. Ось, ще, ще це може бути значити. Тобто по колу. Колесо фортуни говорить циклічно, циклічно по колу. Що би ви не робили, мої дорогі, ви з цього болота ми не могли вийти. Тому що це все так було сплановано. Воно, знаєте, ритуали, можливо, робилися. Дивіться, просто Леніна ж так не поховали. Це ж все ритуали, його забальзумали. Це, це, це не просто так. Людину найкраще, коли людину спалюють. Розумієте? Не просто кажуть так, що людина йде з землі і йде в землю. Ось. Ну, ось так в мене пішло, мої дорогі. Ось. Так, здається, все, я розібрала. Здається, якщо ні, то допишіть мені. А ви знаєте, тут ще таке питання, теж цей паучок дописав, куди дівається душа після смерті? Скільки часу в пошуках нового тіла? А, мої дорогенькі, тут настільки індивідуально. Хто дивиться зону пробуждення, знає, що там а, дуже індивідуально. Люд, людина може померти і одразу, майже одразу народжується, тобто йде в інше тіло, а може тисячу років блукати, не хотіти. Це залежить від душі. Якщо, дивіться, якщо душа, тобто наша есенція, якщо вона під якимось дуже мощнішим егрегором, ми про це вже говорили, то вона підчиняється, наприклад, християнський егрегор. І куди вас той егрегор посилає? В пекло, в рай. Розумієте, от такі влаштовує вам показові виступи. То, звичайно, душа йде, вона, вона ну, підчиняється. А якщо душа вільна, вона сама вибирає, куди йти. Вона сама вибирає собі, а, коли йти. Я хочу відпочити, я хочу це, я хочу то. Розумієте? А коли душа вільна, вона сама вибирає собі, вибирає собі, чим вона хоче займатися, ким вона хоче бути. Ось. А якщо вона під якимсь егрегором, той егрегор нею керує. Ось так. Дивіться зону пробуждення, там про це все, звичайно, там, знаєте, інформації нема одразу. Я люблю дивитися там іслідування. Ось. Тому бажаю вам всього найкращого, мирного вечора, мої дорогенькі. Трошки відео задовге, буду загружати довго, але нічого. В принципі, тема була дуже цікава. Чекаю ваших е, коментарів.
наступних, наступних е, тем і залюбки, залюбки зробимо е, це все знову. Тому що, ну, це взагалі, ви знаєте, дуже цікаво. Бажаю всього найкращого, мирної ночі. Разом до перемоги, мої любі. Тримаємося разом.